Вітаю на каналі Домтехнік. Хочу вам розповісти про ось таку цікаву річ для відпочинку, яку ми побачили на цьогорічній виставці Інтер Білд Експо. Це гриль-вогнище.
Чому гриль-вогнище? Тому що по центру розпалюється вогнище, тобто воно нагріває тепан, тобто і на тепані ми готуємо. Це не, не привичний, скажімо так, для нас, для нашого українського народу вид приготування, тому що всі привикли до мангала. Трошки інша філософія. По-перше, за цим мангалом може готувати одночасно декілька людей.
Тут стіл об'єднано з мангалом, а спілкування з приготуванням їжі. Кожен може готувати, смажити овочі чи м'ясо, робити тости чи навіть яєчню або оладки. Ось як це працює.
По центру розпалюється вогнище. Перша закладка дрів – це для нагрівання тепану. Десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб нагрів, потрібно, щоб нагрівся сам тепан.
Тут різні поверхні розраховані для різного приготування страв.
Далі шуруємо відкритий вогонь під цю зону тепану. Вона нагрівається, використовуємо як сковорідку. Ця зона тепану служить, і вона називається вогнева зона. Тут або запечатуємо великі шматки стейків на відкритому вугіллі, робимо йому корочку, щоб м'ясо всередині залишалося соковитішим, і доводимо до ума його вже на тепані.
Доглядати за таким мангалом зовсім не складно.
Залишки, залишки їжі і спеції, які залишаються на тепані, знімаються шпателем. І так само просто в чашу скидаються туди, там і на вугіллі вони згорають. Потім додатково все це промаслюється звичайною рафінованою соняшниковою олією. В внутрішній частині у нас є, тут є конвекційні отвори для гарного горіння, щоб була тяга. Дрібна зола опадає в нижню частину, в нижній відсік. Тут є зольник в нижній частині. Сюди збирається дрібна зола. Ця частина використовується, ну, як зберігання додаткових предметів. Сюди можна там склянки поставити, тарілочки якісь ось. І в нижній частині дровник.
Комбінації таких сучасних мангалів різноманітні. На виставці представили ще ось такий вогнище-мангал. Він має дещо іншу конструкцію і металеву стільницю, яка теж не нагрівається.
Ось ця частина нагрівається у спокійно покласти шашличок, тому навіть тут друга, третя закладка дрів, багато вугілля.
Бажаєте більше знати, що обирати, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте за вподобайку.
Ви можете спокійно тут покласти руку, вона буде ледве-ледве тепла.
Домтехнік з комфортом проходити крізь стіни.